Продовжуємо. Ну, для того, щоб зробити, попе- по-перше, треба зробити реакцію на натискання отої клавіші F. У нас для всього є, а для F поки що немає. Ну, значить, зробимо його. Так, е, self, е, значить, push button F. Ну, звичайний нам спосіб. Це робимо Y P B F. Ну, добре. Ну, скопую, скопіюю ось тут. Ставимо сюди, а тут підредагуємо його. Ну, значить, це у нас P B F буде. Ну, який код, ну, не знаю. Ну, хай буде. м, Ну, хай буде, не знаю. Ну, що у нас? сімсот, вісімсот, е, шістсот, здається, нема. Давайте шістсот зробимо. шістсот. Так, ну тоді давайте його і поставимо на певне місце, щоб потім ось так от з- тут уберемо, а ось тут десь вставимо. Так, значить, є. Значить, і тепер нам потрібно тут його обробити, ну, десь в цьому місці. Так, що у нас тут буде? Elif. Е, Вот. Дорівнює шістсот. Ось так от. І викликаємо, викликаємо цей ще й не існуючий метод на натискання м, нашої клавіші F. Ну, як би його назвати? Ну, пишемо self func menu. Func menu. Хай буде ось так от. Ну, звичайно, його ще немає, тому ми десь тут його от, перед calculator е, зробимо е, def ем, func menu е, self. Так, е, ну, pass поки що. От, е, що ми тут зробимо? От тут якраз ми в цьому місці зробимо е, створення нашого м, меню контекстного, заповнимо його значеннями, ну, action, так звати, Q-action, верніше, і назначимо йому при натисканні обробники події для кожного із пунктів меню. Давайте це ми і зробимо. Так, хвилиночку, подивимося, що у нас тут з часом. Тільки почали. Ну, давайте хвилиночку я. Е, Так, е, значить, замість pass буде у нас таке, значить, е, хай буде просто меню.
Меню. І буде у нас створено Q-меню. Q-меню. Так, меню. Q-меню у нас, значить, імпортовано. Ось тут, бачите? Это із PySide шість Qt Widgets є у нас. І продовжимо далі. Так, меню то ми зробили. Тепер потрібно нам додати, значить, в наше меню пункти меню, фактично. Ну, давайте, як ми це зробимо? У нас же списочок є, і ось по тому списочку ми і пойдемо. Будемо пройдемося. For F in нашому списочку func list. Значить, так, self func list. Self func list. Ну, так йому покращило. І ось в цьому циклі будемо записувати, значить, додавання для кожного із елемента із списка, ми будемо додавати його в меню. Яким чином? Значить, ми будемо створювати QAction. Зараз, хвилиночку. Так, item буде QAction. Ось цей F і будемо давати для меню. Ось, здається, ось такий синтаксис в ньому. Так, ну і у нас є item, повинен зробити. Ну, давайте подивимося, що у нас взагалі вийде. Так, так, func menu, все у нас начебто є. Давайте. А, ну, main. От в такому прямо вигляді зараз що буде? Нічого не буде, не викликається. Він, давайте щось тут подивимося уважніше. Що ми тут забулися? Ну так, да, ми його просто не визиваємо. Там для меню метод exec є. Давайте його допишемо. Давайте хвилиночку. Так, ну щоб викликати його, нам треба, воно ж контекстне, нам треба знати його координати. Тому ми зробимо таку от штуку. Оголосимо x і y змінні, котрі будуть self. У нас є там дисплей наш. Display. І є такий метод x. О. І y, так точно зробимо. Self display Display Y. Тоже метод. Тоже метод. І створимо point метод, крапку, котра буде створюватися на основі ось цих двох аргументів x і y. Так, хвилиночку. Так, хай буде у нас point. Це буде QPoint X, Y. О, отак. Зробили крапку. Тепер у нас є об'єкт крапка. І з цим об'єктом ми будемо прив'язуватися до нього при показі нашого меню. Тобто контекстне меню взагалі викликається де? От ви в певному місці клікнути мишею, і що виходить? В цьому ж місці, де знаходиться мишка, курсор миші, там потрібно, повинно викник, ну, виникнути то меню. Значить, відповідно, в тих координатах миші там X і Y. От у нас там і буде з'являтися контекстне меню. Ми не там клікаємо, але ж кликаємо на кнопку, ну, будемо, тим не менше, використовувати, бо конструктор для виклику контекстного меню буде виглядати саме так. Так, що нам потрібно? Нам потрібно тепер уже викликати просто сам безпосередньо метод, тобто виконати той exec для меню нашого. Давайте це зробимо.